Від кіпера Фокус швидко ленде цю гру. Сергій Гибало на ривку. Казістов. Казістов рукою затримує суперника. Правил представнику Максимуса. Ну і перший фол для номінальних господарів у цій зустрічі. Семенюк праворуч. Хоменко. Хоменко проскочив суперника. Удар по воротах небезпечно. Ріл Донбасу. Максимус відібрав бали. Нічия один один між ними зафіксована. Всього п'ять очок у доробку гладіаторів. Відповідно, майже всі ці бали якраз в останніх матчах вони і заробили. Зараз ще й рахунок відкривають, друзі, гладіатори влучним ударом свого кепа Максима Скрип. Сергій Гибало залишає партнеру сам. З ним зараз зміняється з Олександром Войтовичем. Удар по воротах. Войтович. Сташевський. Войтович знову і все ще обігрувалися. Пас на за Віктора. Забродський в один дотик повертає. Вистрілює. Дмитро відправляє Сергію Гибало. Перед ним Семенюк і Казістов. Пішов на двох, обіграв двох і повз третю віддав здорово Сергій Гибало. І чим Фокус завершуватиме, якщо ворота опускається. Лендич вводить. Сергій Гибало. Гибало. З лівої низом і по... Гибало. Гол. М'яч опиняється у воротах. Зі стартом шістнадцятої хвилини Фокус зрівнює рахунок. один один Сергій Гибало. Цей паритет відновлює. Розіграш. Аут із правої бровки знову. Гибало. Гибало низом, друзі. І знову м'яч опиняється у воротах. Сергій Гибало. шістнадцята хвилина. Два із двох для Фокуса. Ця одинадцятка.
Кучер. М'яча повернено до Кучера. Та падає партнер Сташевський, рефері втручається. Жовта для Євгена Семенюка, сімнадцята хвилина. Ну і сумарно пробігає Сутиський. І через нього Гибало виконує Віталій простріл, дальню замикає Кучер. три один. сімнадцята хвилина. Олександр Войтович наліво, Артур Борисов. Півтори хвилини грати ще у першій половині. Ось тут на м'ячі оступився Войтович. Ну і Войтович забирає суперника зараз на газон до себе Владислава Казістов. Так, друзі, результативний у нас початок другої половини зустрічі. Ще вперед на дистанції звітної зустрічі. Близько десяти хвилин. Гладіатори вели, ну а тут уже опонент в плюс п'ять починає лідирувати. Знову Кучер. Даруйте, друзі, оговорився з приводу гандикапу, звісно, в плюс чотири. В плюс чотири веде. Фокус п'ять один. Гибало. Гибало. На партнера той технічно в один дотик. Казістов. Хоменко. Скрипка доставив Артему Хоменку на правий м'яч пробивав. Повертаємося на поле, минув тайм-аут. Вісім хвилин ще в нас ігрового часу попереду на дистанції звітної зустрічі. Фокус проти Максимуса. Моменту Максимуса. Казістов не забиває. Борисов. Сутиський. І зараз ще Борисов видає передачу останню. Продовжує нав'язувати боротьбу суперник. Віталій м'яча прикривав, грав на Кучера Сутиський. Борисов. Підкать. І залишається м'яч для Фокус. Борисов. Повернення. Проходить. Кучер, Кучер. І Віктор! Довели таки до партнера, і Забродський забив. тридцять п'ята хвилина.
Гибало грає в один дотик точно. Сташевський. Момент, удар, гол забиває Дмитро Сташевський. Взяття воріт номер сім від фокусників, сім один проти Максимуса рахунок.
You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell.
Скрипка, Скрипка відіграє суперника і є підтримка. Лендич, друзі, Лендич. На останньому рубежі він цей вихід. Хоменко повернув Максимусу і біля чужої штрафної площі довелося відпрацьовувати. Важко, важко, звісно, вже завершувати цей поєдинок і повер...